Друзі, пам'ятаєте чудову розпаковку цього мотоцикла? Ось нарешті він готовий і його власник сьогодні забирає. А перед тим, як він його забере, ми розкажемо, що ми додали в цей мотоцикл. Перш за все, ми замінили скло переднє, воно стало вище та прозоре. Також ми додали нижні феринги, більш відомі як валянки. Також додали ходове світло, додали респеги, тобто, щоб можна було відпочивати під час руху. Поставили великі платформи пасажира, додали захисну дугу, поставили великий задній кофр з грилем, з антеною, зі спинкою, з додатковим світлом. А тут ще є дуже класний такий органайзер, куди можна поскладати різні дрібниці ваші. Так, з цього боку ще цікаво, що є. Ну, звісно, ми замінили сидіння на дуже комфортне. Тут є спинка водія, у пасажира своя спинка. І найцікавіше, тут є підігрів для двох, для райдера і для пасажира, щоб було комфортно у великих подорожах. Тож, мотоцикл доукомплектований і готовий для великих подорожей. Якщо ви вже запали на цей мотоцикл та на ті цікаву інформацію, яку ми розповіли, і хочете його замовити, звертайтесь до салонів Harley-Davidson у Києві та Дніпрі. Ми вас чекаємо. До зустрічі!